Затінок, сутінок, день золотий. Плачуть і моляться білі троянди. Може, це я, або хто, або ти. Ось там сидить у куточку веранди. Може, він плаче, а може, він жде. Кроки почулись, чи скрипнула хвіртка? Може, він встане, чолом припаде. Там, на веранді, чолом до одвірка. Де ж ви, ті люди, що в хаті жили? Свідку мій білий, яке тут роздолля! Смуток нащадків, як танець бджоли, танець бджоли до безсмертного поля. Може, це вже через тисячу літ я і не я вже розбуджена в генах. Тут, на землі, я шукаю хоч слід роду мого у плачах і легендах. Голос криниці, чого ж ти замовк? Руки шовковиць, чого ж ви заклякли? Вікна забиті і висить замок, ржава сережка над кіхтиком клямки. Білий причілок оббила сльота. Хто там квилить у цій хаті ночами? Може, живе там сама самота? Соває пустку у піч рогачами. Може, це біль наш, а може, вина. Може, бальзам на занедбані душі. Спогад криниці і спогад вікна, спогад стежини і дикої груші.